Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо з вами казати про тему аналіз законодавства України. Ну, в першу чергу, законодавство України – це ті всі питання, які втілюються в життєдіяльність тих територій, тих територіальних громад, які живуть своїм життям. Відповідно, яке буде законодавство, таке буде і відповідне життя, життєдіяльність, майбутнє і все інше. І в першу чергу законодавством займаються народні депутати України, бо вони є законотворцями і представляють законодавчу гілку влади. І наразі я не можу сказати, скільки цих законів, вони дуже різні, але можу сказати, що дуже багато цих законів. І ми з вами будемо казати зараз про місцеві питання у вигляді законодавства. Так ось, якщо на місцях, коли обираються голова громади, депутати, то відповідно ці люди керуються законодавством. І ці люди мають розуміти, що від того законодавства, яке було спущено зверху, буде відповідна і життєдіяльність територій, якими вони керують. І треба зрозуміти першочергово голові громади, що він має бути зацікавлений в тому, щоб це законодавство було вдосконалено, щоб воно надавало можливість здійснювати діяльність голові громади, здійснювати діяльність іншим виконавчим органам, які були утворені, і щоб це законодавство в першу чергу було відчутно на житті людей, в питанні розвитку, в питанні їхнього подальшого майбутнього. А на сьогоднішній час, можливо, я і помиляюсь, законодавство ніхто не аналізує, тобто воно є, але яке воно? Якщо його дуже ретельно вивчати, займатися, читати його, розуміти його, то мають виникати різні питання у голови громади в першу чергу, бо він є найвищою посадовою особою. І від цієї найвищої посадової особи буде залежати все. Але якщо йому законодавство не дозволяє щось, то він має в першу чергу про це казати. Не просто казати, а кричати про це і заявляти про це. А міський голова керується як Конституцією України, так і іншими законами. В першу чергу це закон України про місцеве самоврядування, в якому наголошені всі ті повноваження, за які відповідальний голова громади. І він має читати ці повноваження і задаватися питаннями, якщо щось там не відповідає дійсності, або заважає виконати ці повноваження, або недостатньо всіх тих моментів для виконання. Тобто голова громади має бути як локомотив в цьому питанні, перша особа, яка має сказати і відповідно заявити про це. І для того, щоб це все відбувалось, у міського голови повинні виникати ці питання в голові, в першу чергу, бо він відповідальний за всю територію, за все те, що відбувається на цій території, в розумінні життєдіяльності. Відповідно, голова громади, якщо він цим приймається, це вивчає, виконує і хоче щось змінити на території, у нього має виникнути єдине питання. Це аналіз законодавства. Сам він, відповідно, аналізувати не може законодавство, а він може створити відповідні органи на місцях, які будуть займатися вивченням, аналізом законодавства і казати, що потрібно зробити, що потрібно, можливо, змінити або доповнити в законодавство для більш ефективної діяльності, для більш ефективного результату. Тобто, перший крок – це крок від голови громади щодо створення відповідних органів в розумінні аналізу законодавства. Я вам покажу зараз закон України про місцеве самоврядування. Цей закон дуже важливий для того, щоб можна казати про територію, про розвиток території, про майбутнє території. Але цей закон треба не тільки знати голові громади, не тільки вивчати, але ще й аналізувати. І аналізувати так, щоб цей закон був дійсно дієвий для життя людей, тих мешканців, які його обрали, для вирішення їхніх питань. І для цього ці органи, які мають бути створені, вони повинні кожного разу аналізувати і тоді вже задаватися питаннями голові громади і казати, що на це треба звернути увагу. Можливо, тут треба змінити. І вже голова громади, відповідності до всіх тих моментів, які будуть йому надавати важливих питань, вже формує список тих всіх переліків щодо змін, щодо вдосконалення, або щодо тих всіх відповідних моментів, які стосуються в першу чергу законодавства. Для того, щоб зробити це законодавство більш спрощеним, більш ефективним, більш простішим для виконання в першу чергу своїх повноважень, а результат – це вже життєдіяльність громади. Тому, шановні глядачі, наша думка така: треба на місцях створити відповідні органи, які будуть займатися Аналізом, вивченням законодавства і казати вже, що треба змінювати, бо, відповідно, в законі України про місцеве самоврядування є дуже багато моментів, які потребують змін в законодавстві для того, щоб було правильно, ефективне і в розумінні, як треба управляти територією, для того, щоб не було ляпасів, які зараз є, а ляпаси є. І ми про це казали і на нашому YouTube-каналі, і приводили навіть відповідні приклади в питанні змін законодавства. Тому, якщо, шановні глядачі, вам відео це сподобалось, можливо, ви щось почули нове або хочете залишити свої коментарі, будь ласка, залишайте на нашому YouTube-каналі під цим відео. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку, поширте наше відео, ставайте підписниками і надайте своє розуміння, бо з нашого погляду треба робити завжди аналіз в усьому, особливо в законодавстві, бо воно стосується життєдіяльності територіальних громад. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.